Good morning, children. Доброго ранку, діти. Today we will write control work. Сьогодні ми будемо писати контрольну роботу. І так, для того, щоб полегшити вам роботу, я вам скину фото словників до теми, і ви будете а, шукати слова у словничкові. Чому нам в цьому випадку не підходить перекладач? Тому що перекладач має багато синонімів одного й того ж слова. І якщо ви пишете туди слово, яке ви не знаєте, синонім, але ви його не знаєте, то користі це вам не приносить. Тому краще пошукайте в словничкові, там небагато, е, всього чотири фотографії, знайдіть правильне слово і впишіть його е, в потрібний, е, під або зверху потрібного малюночка. І так, ось тут ми вписуємо слово полиця, тут штори, тут шафа для посуду, here мікрохвильова піч, here плита. Окей, next exercise. З цією вправою розібрались. Так, exercise two. Cross, закресли the odd word out, зайве слово. І так, тут я вам теж допоможу. У другому рядочку cooker, fridge, microwave, wash basin, cupboard, sink. Дивіться, тут всі слова стосуються кухні. Є одне підступне слово, яке стосується ванни. Для того, щоб зрозуміти, що це за слово, згадайте, де раки співають. Це буде раковина. Згадайте, де ми вмиваємося, це буде умивальник. І саме слово умивальник буде зайвим, тому що це слово із ванної кімнати, а не з кухні. Number three, номер три. Living room, bedroom, kitchen, hall, bathroom, garden. Це перелік кімнат. Є зайве слово, яке не є назвою кімнати. Number four. Sofa, bed, carpet, armchair, table, T V. Це перелік меблів і речей, які в нас знаходяться у вітальні. Є слово, яке прибігло сюди зі спальні. Знайдіть його і викресліть. Number five. Wardrobe, bookcase, desk, towel, bed, curtains. Це слова із спальні.
Є тут одне слово, яке не стосується спальні, яке прибігло до нас із ванної кімнати. Знайдіть його, find it and cross it, і закресліть його. Зрозуміли? Переходимо до наступної вправи. Для того, щоб зробити наступну вправу, я вас хочу познайомити з моїм улюбленим драконом. І так, ми з вами зараз говоримо про час, який називається Present Continuous, теперішній тривалий час. Це про дію, яка відбувається в момент мовлення. Present Continuous – це час, який говорить нам про дію, яка відбувається в момент говоріння, в момент мовлення. Now – зараз. І так, у мого дракона є три голови. Перша голова – це am, друга голова – is і третя голова – are. Потім в дракона є тіло. Тіло – це verb, це дієслово. В даному випадку що робити? Fly – літати. І також, безумовно, в мого дракона є хвіст. I N G закінчення до дієслова. І так, якщо ви під час утворення речення загубили am, is або are, вважайте, що дракон без голови. Якщо ви загубили закінчення I N G, вважайте, що хвоста в дракона немає. Немає хвоста, немає рівноваги, і дракон, бідолашка, кудись потрапить у халепу. Тож, не губимо голови, не губимо хвости. Давайте створимо по одному реченню із кожним драконом. І так, якщо в нас з вами I, я люблю поїсти, то я дружу з головою am. I am. I am flying, це буде одне слово, now. Я є літаючий зараз. Наступне речення. He, she, it. He, she, it. Він, вона, воно. Це в нас однина. Він один, вона одна, воно одне. Вони дружать із головою is. У слові is всього дві літери, літер менше, ми асоціюємо це з одниною. Отже, he is flying, she is flying, it is flying. Якщо в нас з вами you, ви, we, ми, they, вони.
Це вже множина. Бачите, людей багато. Ми дружимо з головою R. R. У слові R є три літери. Відповідно, ми з вами асоціюємо це з множиною. Більше букв – це множина. Отже, складаємо речення. You are flying, we are flying, they are flying. Вони є літаючі. Сподіваюсь, зрозуміли. Тепер переходимо до виконання наступної вправи. І так, у нас з вами є ось такі, о, таке завдання. Look, поглянь, answer, дай відповідь, the questions, на питання. Кожен малюночок відповідає реченню. What is Sue doing? І так, на першому місці буде стояти Sue. На першому місці стоїть Sue. Це в нас з вами буде дівчинка, яка буде товаришувати з драконом. На другому місці має стояти голова. Ось наша голова. Тепер на третьому місці має стояти тіло дракона. Тіло – це прасувати. Прасувати – це iron. Iron. Відповідно, треба додати хвіст. I N G. Ironing. Ironing. Sue is ironing. І що вона прасує? The clothes. Перше речення я вам допоможу, наступні зробите самі. І так, на першому місці Sue. Sue. На другому місці голова дракона. На третьому місці в нас тіло дракона. А так, iron. І тепер треба додати хвіст дракону. Тепер треба додати, що вона прасує. Sue is ironing the clothes. Clothes. Sue is ironing the clothes. Так само ви виконуєте. В другому реченні. Паул є пилис... Я навіть не знаю, як це сказати. Паул є пилисосить, хвіст додаємо, цей килим. В третьому реченні Ема є миюча цей посуд. Посуд буде the dishes, нагадую. І четверте, Біл є миючий, про хвіст не забуваємо, цю підлогу.
Розібрались з третьою вправою, переходимо до наступної. Четверта вправа. Тут я вам теж допоможу. Зараз я вам скажу, як ці речення мають звучати укра... як ці речення звучать при перекладі, дослівному перекладі українською, а ви їх складете англійською. Не забувайте, що колір – це одне речення. Під час того, як ви складаєте, можете роботу виконувати олівцем. Під час того, як ви утворюєте речення, закреслюйте кожне слово, щоб бачити, чи все ви використали, щоб не плутатись. І так, працюємо. Перше речення. М, Зараз. Моя улюблена кімната є моя спальня. Моя улюблена кімната є моя спальня. Друге речення. Ми є, накриваючи цей стіл для вечері. Ми є, накриваючи цей стіл для вечері. Третє речення. Моя мама є миюча цю підлогу в цій кухні зараз. Ще раз. Моя мама є миюча цю підлогу в цій кухні зараз. Так, речення склали, переходимо до п'ятого завдання. Let's do an exercise five. What we need to do? Let's read. Vlad, Vlad has got, має a new bedroom, нову спальню after the repairs, після ремонту. Look, знай, поглянь, find, знайди, six difference, шість відмінностей, and write, і запиши. Хочу вам сказати, що шість відмінностей ми не зможемо написати, бо вони в нас сюди не помістяться. Ми пишемо чотири. Треба знайти чотири відмінності. Перше речення, як зразок, я вам зараз, перше речення, як зразок, я вам зараз розкажу, далі ви самі. І так, отже, ми з вами будемо описувати нову кімнату. Для цього нам треба згадати, що якщо ми про щось розповідаємо, ми використовуємо конструкцію there is, there are. У цій кімнаті конструкція there are використовується лише один раз по відношенню до е, занавісок. Всі інші рази використовується there is. І так, перше речення я вам допомагаю. There are There are жовті, е, оранжеві вони, да? There are orange curtains, е, ці шторки, пишеться curtains. Сир, та, і. Вам смішно? А мені так легше запам'ятовувати. Тепер в in a new, in a new bedroom. In a new bedroom. Є оранжеві занавіски в новій спальні. Наступне речення, наприклад, є е, нова книжкова шафа в новій спальні. Є е, новий блакитний килим або є маленький блакитний килим в новій спальні. Що ще ми можемо написати? Наприклад, є комп'ютер на парті в новій спальні. Ем, є, що в нас іще є? Що у нас там ще новеньке є? М, Що в нас ще є? М, Ліжко нове. Ми так не можемо сказати. А, і правда ж ліжко, погляньте, нове. Да, давайте скажемо, є нове ліжко в новій спальні. Так, ну ніби все. На цьому наша контрольна робота закінчена. Виконуємо її. Можете працювати олівцем, дозволяю працювати олівцем. Головне, щоб робота була чиста. Фотографуємо і надсилаємо мені в особистому повідомленні. Lesson is over. Goodbye.